Є знижки на Синус Хот та Синус Капс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про визнаного майстра побутового живопису, українського художника, який вперше зумів відстояти авторські права. Микола Пимоненко, герой нашої розповіді. Б'юся об заклад, ви точно бачили картини цього митця. Сюжетів Миколи Пимоненка так багато, що ними можна проілюструвати будь-яке українське свято. До речі, свій талант художник оцінював дуже скромно. Це попри те, що був визнаним академіком живопису. Його роботи одразу ставали бестселерами. Наприклад, видруковувалися багатотисячними тиражами в якості поштових карток. Одна із робіт «Додому» стала настільки упізнаваною, що спричинила гучний скандал. Горілчаний магнат Микола Шустов використав її в якості етикетки для свого нового напою «Спотикач». Вулицями великих міст ходили рекламні агенти, вбрані у літери слова «спотикач» і демонстрували картину Пимоненка. Художник про це нічого не знав, допоки його колеги не почали цькувати. Мовляв, за скільки ти продався Шустову і нащо ти зрадив академічний живопис? Микола Пимоненко почав виправдовуватися, бо справді ні про що не довідувався. Зрештою прийняв для себе рішення поїхати у Москву і особисто зустрітися з Миколою Шустовим, щоб розібратися в цій ситуації. Горілчаний магнат приймає художника, клянеться і божиться, що ні про яку картину не знає, а просто побачив симпатичну листівку, тому видрукував її в якості своєї етикетки. Готовий навіть виплатити компенсацію художнику, аби той не роздмухував скандал. Але Микола Пимоненко невблаганний, його честь і авторські права коштують значно дорожче. Тому митець подає позов до суду і виграє у цьому процесі. Всю партію спотикача і етикетки знищують одразу, а художникові виплачують чималу суму компенсації. Він щасливий повертається до Києва. Так уперше в історії українського мистецтва стався прецедент відстоювання авторських прав. Інша його картина «Вихід із церкви у Великий Четвер» теж має непересічну історію. Аби розтлумачити її, зазирнімо у минуле, на весілля Миколи Пимоненка. Він одружується з Олександрою з дому Орловських, і жінка жартома укладає угоду із чоловіком. Мовляв, якщо мені сподобається якась твоя картина, я автоматично стану її власницею. Пройшло десять років, і нарешті пані Олександра вподобала роботу – картину «Вихід із церкви у Великий Четвер». І потайки від чоловіка, який, до слова, дуже сумнівався у цій роботі, надіслала її на виставку до Мюнхенської галереї «Нова пінакотека». Там оцінили роботу і одразу ж придбали її до своєї колекції. З тих пір «Вихід із церкви» прикрашає мюнхенське зібрання.
Романтичного та чуттєвого Миколи Пимоненка цікавлять різні життєві сюжети: випасання гусей, перехід броду, зустріч молодого із молодою. Одного разу художник дізнається із газети про кременецький скандал. Молода єврейка полюбила українського козака і вже ладна вийти за нього заміж. Але вся община налаштована категорично проти. Цькує дівчину і ледь не доводить її до самогубства. Пимоненко їде до Кременця, щоби все побачити на власні очі. Саме так народжується сюжет епічної картини «Жертва фанатизму». Працьовитий і плідний Пимоненко пише картину за картиною, встигає навіть поєднувати це з викладацькою діяльністю. Його найіменитіші учні – це Леся Українка та навіть Казимир Малєвич. Талант українського митця оцінили належним чином. Його роботи прикрашають не лише Мюнхенську галерею, а ще й французький Лувр та інші провідні музеї світу.